Команда Ізмаїл, головний тренер Володимир Лобчук. Команда Карпати Ужгород, головний тренер Ростислав Ланевич.
Щербаков грає в центр на Бондала. Бондал знову з м'ячем. Атака під час переміщення повернувся в поточному сезоні. В минулих матчах грав не так багато. Сьогодні бачимо вже відразу ж він з перших хвилин на майданчику. І перший гол Карпат. Його автором стає Андрій Стрілець. Фер перейшов в центр. Можливо, під нього буде розіграш. Феєр, замах, обіграш. Феєр налякав захист своїм показом кидка. І далі з відскоком у ворота Бойко пропускав матчі першого туру, які, нагадую, проходили 20-21 вересня в Одесі. Чудова гра від Віталія Щербакова. Пішов в обіграш, зіграв далі на партнера, але Нурієв переграти Бойка не зумів. Бондал у грі зараз на блоці. У воротах Ізмаїла Вадим Васильєв. Втрата під час початку атаки Дмитро Гарбар 100% шанс не використовує. Це другий поєдинок дня. Ножка на лівому півсередньому, Щербаков на правому півсередньому, Олень у Ізмаїла. І вимушені представники Одеської області атакувати з таких непідготовлених позицій. Данило Дано запустив м'яч набагато вище воріт. Карпати забивають Леничем, якого гравець Карпат, перебуваючи на швидкості, красиво переграв. Ну, що це за кидок? Це не проблема взагалі для Едуарда Бойка. З чим є проблема в Фер, зміщується в центр. Зараз виходить на нього Жовтоножко високо, але йде передача за спину. За місцями із Жовтоножком. Він на правому півсередньому. Жовтоножко. Передача в кут. Місяйло. Дмитро Гарбар. Відмінна гра на користь ужгородської команди. Атака. Красиво забиває Іван Бондал. Останні секунди, 5 секунд до кінця першого тайму. Ізмаїла мало що виходить, потрібно поспішати. Дано кидає. Свисток, перший тайм завершився 15-10. Але потім перехопили ініціативу і виграли перший тайм 15-10. Отже, ваше враження по першому тайму. З різної воротарської школи, так, Вадим Васильєв та з дивимось.
Ну, Роман, що можна сказати про цей розіграш?
Ну, так, а бачите, тут не кидали ззаду
В обороні, але вже тоді було цікаво, що буде в другому таймі, хто тоді буде кращим в цьому плані швидкості і фізики. Ну, ми бачили, що Гарбар на правому півсередньому місці, але в розіграші Феєр на лівому півсередньому, набирають швидкість і атака з ходу, красиво. Один в один залишився Місяла центральний.
і габаритності це я їй дав.
Тут немає можливості, можливо, для ротації, або ж Ростислав Ланович якби тримає поки момент, поки потрібно тримати дистанцію, можливо, навіть збільшити перевагу. Ну, в захисті.
Іван Бондал.
Знову в захисті Карпати чи то не встигають, або ж Ізмаїл щось змінив, ну Ізмаїл раз по раз атакує саме зблизька.
Ой-ой. Це дуже неприємний момент.
Так.
І пусті
Да.
Ой, гол.
Ух, близько, але закидає. Місяйло втік, да, з-під опік.
Вирвався, да, з-під опіки.
Те, що Карпати прогресують. Минулий сезон дуже важким був для ужгородської команди. Хоча і тоді були у них яскраві моменти, як перемога в Оленич захищається проти нього з п'ятим захисником. Спроба через центр. І класно, класно закидає Сергій Джурак. Це 19 номер. Ну, було зараз помітно, як 19-й номер Ізмаїла. Так, це Богдан Курма зараз, що додало йому часу і покращила позицію для китка. Заміна у воротах Карпат, Микита Купрін на майданчику. Карпати здобувають впевнену перемогу над Ізмаїлом. 15-10 після першого тайму і рахунок всього матчу 30-26.